Вітаю! Сьогодні я буду презентувати тертий пиріг з вишньовим конфітюром. Для цього пирога потрібно такі продукти: мука, цукор, вишні, яйця, масло, сіль, ванільний цукор та розпушувач. У вершкове масло додаю цукор, ванільний цукор та дрібку сілі. І ось все перемішуємо. Беремо вінчик і розмішуємо до однородної маси. Яйця ми додаємо по одному і потім вимішуємо. У борошно висипаємо розпушувач і з'єднуємо це все з сумішшю. Ретельно все з'єднаємо. Ось таке тісто у нас вийшло. Відрізаємо 1/3 частину тіста та кладемо в морозильну камеру на півгодини. А другу частину охолоджуємо в холодильнику. Поки тісто охолоджується, розпочну готувати начинку. Додаємо цукор до вишень. Доводимо на високій температурі до кипіння. Закипіло, зменшуємо температуру і варимо 15-20 хвилин. Вкриваю тісто пергаментом і розкачую пласт. Я придала форму квадрату, а ви можете його зробити круглим. Перекладаю тісто на деко. Конфітюр готов, викладаємо його на тісто. Зверху натираємо тісто з морозильної камери. Ставимо в духову шафу на півгодини, температура запікання 180 градусів. Тертий пиріг готов. Нарізаю пиріг на куски і готую його до подачі. Спробуйте і ви приготувати такий пиріг.